Другу партію гуманітарної допомоги від компанії «Ferrexpo» днями отримала лікарня Горішніх Плавнів. Минулого разу допомога надійшла на загальну суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Цього разу до лікарні доставили обладнання загальною вартістю на два мільйони двісті тисяч гривень. Все це хірурги використовуватимуть для лікування пацієнтів реабілітаційного центру, найперше ветеранів війни. Медичний директор лікарні Максим Крівченко розповів міському голові Дмитру Бикову й голові правління ПРАТ «Полтавський ге зе ка» Віктору Лотоусу про призначення отриманого коштом «Ferrexpo» медичного обладнання.
Перше – це шейверна система, артроскопія проводиться колінного суглобу, багато поранень, багато хлопців переходить, бронежилети надівають, починають нагрузка велика, і вони травмують меніски, зв'язки. Оперуємо, це шейверна система для таких операцій. Це стіл, це додаток до периметра проекційного, це офтальмологічне обладнання, яке дозволяє визначити периметри зору, також після контузії дуже великі проблеми із зором людей, ну, тобто головний мозок страждає і все інше. Нейровізіограф. Візіограф – це для покращення роботи встановлення катетерів внутрішньовенних. Бачите, тут видно, де вена. Тобто, якщо є проблема з встановкою, можна поставити, тобто під цим контролем там штатив є. І також для зору, вибачте, для зору це рефлектометр, перевіряє гостроту зору, проблеми з кришталиком, тобто визначає очне дно, дуже гарне. Тут людина сідає, лікар бачить стан очного яблука.
Це обладнання буде встановлено в спеціалізоване відділення реабілітаційне.
Це буде в кабінеті офтальмолога, де будуть пацієнти приходити, звичайно, і будуть діагностувати.
Назване Максимом Крівченком обладнання – лише незначна частина з переліку отриманого.
До нас звернувся городський голова, мер міста Горішні Плавні Дмитро Геннадійович Биков залучитися до збору коштів для обладнання реабілітаційного відділення. І ми з радістю до цього долучилися. Зараз ми з вами присутні при передачі обладнання на е, общу таку суму більше двох мільйонів двохсот тисяч гривень. А в цілому це понад чотири мільйони шістсот тисяч гривень буде виділено тільки за счет коштів компанії «Ferrexpo» для надання послуг мешканцям міста Горішня Плавня, а насамперед тим людям, які повертаються з фронту, які зараз знаходяться на фронтах і воюють з російською агресією, це насамперед ветеранам, ветеранам нашого міста. А також це будуть надавати послуги і мешканцям міста Горішня Плавня, і внутрішнім переселенцям. Сучасна реабілітація потребує е, сучасного обладнання. І я впевнений, що те обладнання, яке ми зараз передаємо, яке було Придбане за кошти компанії «Ferrexpo», воно відповідає найсучаснішим нормам, вимогам світового рівня. Світового рівня. Тому впевнений, що компанія «Ferrexpo» і в подальшому буде виконувати свою місію не тільки з приводу виробничих своїх діяльностей і виплат податків, але й надання гуманітарної допомоги через власний гуманітарний фонд.
Закуплене компанією «Ferrexpo» медичне обладнання – частина загальноміського проєкту, який реалізовуватиметься спільним коштом міського бюджету та меценатів, а саме створення реабілітаційного відділення для відновлення здоров'я демобілізованих військових.
У нас зараз є відділення реабілітації, але воно з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, там нічого не відбувалось, а норми змінюються, вимоги змінюються, і нам потрібно зараз буде додати більш корисних площин, дещо змінити конструктивно вимоги для людей з інвалідністю і все таке інше, тому що і будівельні норми змінюються, і вимоги до таких реабілітаційних відділень також змінюються. Ми хочемо все це зробити за сучасними нормами, з використанням того сучасного обладнання, яке нам надає Ferrexpo сьогодні. сім мільйонів – це будуть кошти міського бюджету, майже п'ять мільйонів – це кошти Ferrexpo, і приблизно чотири-п'ять мільйонів за попередньою домовленістю це буде допомога від наших австрійських друзів і Славутич Руда Україна.
За обсягом названих коштів, яким гуманітарний фонд компанії «Ferrexpo» закупив обладнання міській лікарні, зрозуміло, що очікується ще третя поставка. Однак цим, як зазначив Віктор Лотоус, допомога «Ferrexpo» не обмежуватиметься.
Компанія «Ferrexpo» на протязі вже більше як двох років російської агресії продовжує надавати допомогу, фінансову допомогу, матеріальну допомогу не тільки насамперед бійцям, які були мобілізовані з лав трудового колективу компанії «Ferrexpo», а й всім мешканцям міста Горішні Плавні. А також в цілому ми надали допомогу в розмірі понад дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень для дванадцяти областей України.